Мабуть, жодна країна в світі не знає стільки про неволю, як Україна. Сьогодні у нас захоплюють Схід. У нас відібрали Крим. Ще вчора такий близький, рідний. Він сьогодні такий самий далекий, як сибірські табори. Відібрали гори, море. Ув'язнили наших братів. І ми спостерігаємо за показовими політичними процесами в Росії, де знахабнілі кремлівські блазні знущаються над нашими патріотами, сила волі яких викликає лише захоплення. У нас з'явились переселенці, біженці з Криму, Сходу. В них відібрали домівки, всі, чим вони жили, все, що вони мали. І нам сьогодні ми повинні зробити певний урок. А урок повинен бути такий. Не може бути байдужості і страху в нашому серці. Не може бути в нашому серці небайдужості, не страху. Бо сьогодні з нами оці всі ветерани, наші герої. І ми не тільки їхні нащадки, ми їхні герої, сучасники, ми брати, сестри цих людей. Ми з вами кожного дня дивимося за новинами і молимось за те, щоб наші хлопці повернулися з фронту живими. І з того фронту, який з'явився не вчора, і навіть не 2 роки тому, а саме тоді, коли в світі з'явились такі руйнівні ідеології, як нацизм, як фашизм і інші, які сьогодні є нащадками цього руського миру. Ми тиждень тому відсвяткували Великдень. Відбулось черговий раз диво. І ми завжди кажемо, що добро обов'язково перемагає зло. Але зло і саме себе руйнує. Воно гниє зсередини. Воно захлинається своєю нафтою, задихається своїм газом і вбиває себе руками своїх же котів. Нам треба тільки прискорити цей процес. Сьогодні ми з вами вшановуємо ветеранів і згадуємо про перемоги минулого. Але я впевнений, переконаний, що найближчим часом прийдуть нові перемоги. І жодного окупанта на українській землі.